Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо на зауваження деяких наших підписників стосовно сидерата, сидератної культури, яка називається овес. І після останнього відео, де ми розказуємо, що ми вирощуємо овес, і овес у нас був посаджений, посіяне насіння зразу ж після того, як зібрали ранній та ранньо-середній сорт картоплі з грядки, і зразу ж посіяли насіння, якраз були сприятливі дні, насіння вівса. І гарний результат отримали, зелені стебла, і вже до двадцяти п'яти сантиметрів вони підросли. І ми говорили про те, що ми висаджуємо сидератні рослини для того, щоб не тільки збільшити родючість ґрунту, не тільки для того, щоб поліпшувати рихлість землі, покращувати структуру ґрунту, а й ще забрати з ґрунту втому. Ґрунтовтома називається, і, або ґрунтостомлення для землі, якраз вирощування однієї культури. І також одна культура сидератна також те ж саме буде ґрунтостомлення ґрунту. А що це таке? Це у нас ґрунтовтома, це порушення біоенергетичного режиму ґрунту. І оце порушення призводить до накопичення у ґрунті специфічних хвороботворних, хвороботворних організмів. І навіть такі яди виділяються корінням однієї тієї ж самої рослини, що після двох-трьох років там взагалі не можна садити одну і ту ж саму культуру. Потім треба дуже багато років все робити, щоб зовсім інші культури росли і ґрунт став здоровим. І сьогоднішня тема як продовження. Ми пояснюємо, чому ми виростили до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів зелену масу овса, вівса, і ми його стригли, тобто пройшлися, чоловік пройшовся по зеленій масі, зробив її мілесенькою, а потім була ця зелена маса загорнута у землю. Чому ми це робимо? І зараз ми вже готуємося до посіву іншого сидератного, сидератної рослини, і ця інша сидератна рослина у нас вже буде зовсім з іншого сімейства, це у нас буде гірчиця. То були у нас зернові сидерати, тепер у нас зерн-, буде якраз христоцвітні рослини. Гірчиця зовсім друге сімейство. І ось чому ми зароблюємо все це в ґрунт. Рослина сидератна, вона точно така ж, як інші рослини. В неї є шкідники, в неї є хвороби. І уявляйте собі, коли ми стараємося вирощувати картоплю, помідори, огірки, і весь час слідкуємо за цими рослинами, даємо їм добрива, даємо їм водичку вчасно, потім ми їх обов'язково захищаємо від хвороб, від шкідників. А цю рослину посадили, і от є таке, така думка, що от посадив і зразу багато зелених добрив, і нічого там робити не треба. Не поливати, а не захищати рослину і не підживлювати. Якраз навпаки, треба також з цією рослиною поводитися, як з нашими овочевими рослинами. Отож ми за, подивилися, до речі, як ми дійшли до того, ми просто подивилися декілька разів, що робиться під корінцями, в самих рослинах, в гущавині цій зеленій, а там, там стільки шкідників, а там і хвороби, пройшов дощик, трошки похолодало, і все, почалися хвороби. Що ж тоді робити? Треба захищати рослини. А якщо ці рослини залишити на зиму, то уявляєте, там всі шкідники, всі хвороби гарно збережуться до наступної весни. І коли тільки стане тепло, все це почне розмножатися, рости і знову ж будуть проблеми. Ці шкідники, багато шкідників, вони потім будуть використовувати ваші рослини овочеві для того, щоб знищити, з'їсти. Для них це не знищення, вони просто розмножуються і собі розвиваються. У них така задача. Отож, я зараз тільки наведу декілька прикладів, які хвороби є у нашого любимого сидерата, який називається овес. От багаточисленні хвороби, більше десятка хвороб, назву тільки декілька. Це стеблова іржа, борошниста роса, септоріоз, червоно-буря бура плямистість, коричнева плямистість, смугастий бактеріоз і інші. Як бачите, дуже складні хвороби, і вони багато-багато недоброї справи роблять, вони знищують, просто знищують рослини. І замість того, щоб ми отримали здорові рослини, ми можемо отримати хвороби на наступні роки. А шкідники, подивіться, тільки скільки шкідників, я зараз їх просто назву. Досить зайти в інтернет і написати шкідники вівса, і ви побачите, це ковалики, шведська муха, клопи-черепашки, трипси, сіра зернова совка, звичайна зернова совка, хлібна смугаста блоха, злакова попелиця та інші. Їх так багато, і нових зараз багато шкідників. Так що треба Не просто так посіяв і забувся, якщо це вже жито перед холодами, вже морози, там трошечки краща ситуація. Але навіть якщо можна, є така можливість захистити від хвороб, то треба це зробити. Там вже менше шкідників, але хвороби, вологість висока і температури будуть різкі, тому треба обов'язково ще пройтися і захистити рослини від різних хвороб. Але зараз, якщо нам таке, такий лист прийшов, як ви це можете собі посміти робити, як ви просто взяли, скосили і закопали цей овес, його треба залишити, там будуть дуже гарні результати в наступному році. Ми вже залишали, бачили, що після цього буває. Отож ми переорюємо, наскільки у нас є мотоблок, і мото, з допомогою мотоблоку зароблюється оця вся зелена маса, корінці, все це однаково в землю. А вже через недільку будуть сприятливі дні для посіву нової культури. І ми обов'язково ще один сидерат посіємо, дуже скорий, скоростиглий, для того, щоб отримати ще один врожай. І будемо дивитися знову ж таки по ситуації. Якщо буде прохолодно і не буде шкідників, ми будемо залишати. Але вже декілька років ми проводимо оприскування рослин, сидератних рослин проти шкідників і проти хвороб. Тому що, якщо їх залишити, то в наступному році стільки, от я назвала ці хвороби, ці хвороби перейдуть і деякі на ті рослини, які ми будемо вирощувати. І потім не будемо знати, що робити з тими рослинами, як їх захищати. А тоді приходиться використовувати сильну хімію. До речі, коли використовують в великих господарствах, вирощують пшеницю, озиму пшеницю, озиме жито та інші озимі культури, той же овес, то там завжди використовуються сильні хімічні фунгіциди і також інсектициди хімічні для того, щоб захистити від шкідників. Дуже багато всіх тих, хто хоче скористатися плодами наших справ, наших рук, тобто рослинками. Ось чому ми, ми вам показуємо, чому ми заробили, зробили такі милесенькі кусочки, порізана у нас зелена маса і вже в землі знаходиться. Там у нас волога є, і будуть дощики вже друга половина вересня, і обов'язково ми вже посіємо на зростаючому місяці, посіємо ще один сидерат, гірчицю. А вже потім будемо бачити, якщо є необхідність, обов'язково будуть оприскування, але обов'язково необхідно також ці рослини буде підживити комплексними добривами.
І вони будуть дійсно гарно рости, і буде дійсно багато зеленої маси. І вона буде дуже корисна для нашої землі, дійсно стане зеленим добривом. Ось така у нас тема. Ми відповіли на зауваження наших підписників, що ми неправильно робимо, що необхідно залишати. Чому ми не залишаємо наші рослини? Ми вирощуємо два сидерати і обов'язково дивимося, слідкуємо за тим, щоб на нашому городі не розводилося дуже багато цих шкідників та не було багато хвороб. І використовуємо біофунгіциди та біоінсектициди для того, щоб і земля здорова була, і екологічно чисті овочі отримувати на наших грядках.